Незабаром і справжня зима. Перелітні птахи вже давно відлетіли в теплі краї. Але ж є ще й зимуючі птахи. Це горобці, голуби, сороки, синиці, ворони. Взимку в місті можна побачити навіть таких лісових мешканців, як снігур, омелюхи, дятел, сова. У холодну пору року птахам все важче стає добувати собі їжу. Їм потрібна наша допомога. Зимова підгодівля птахів – стара традиція. Птахи швидко зрозуміли, що біля людського житла можна знайти корм. Взимку навіть лісові птахи тягну, тягнуться до людського житла. Голод змушує на певний час забути про природну обережність. Допомогти птахам нескладно. Треба влаштувати годівницю. Найпростіша годівниця – це дощечка з прибитими по краям бортиками, щоб корм не здувало вітром. А можна використовувати різні пакети з-під соку, пластикові пляшки. Ось прості правила, про які не варто забувати. У годівниці повинен бути дах. Інакше корм може бути засипаний снігом або залитий дощем. Отвір повинен бути настільки широким, щоб птах зміг спокійно проникнути всередину і покинути її. Синиці із задоволенням будуть ласувати висушеним насінням кавуна і дині, соняшника, шматочками несолоного м'яса і сала. Охоче їдять синиці і крихти хліба чорного житнього давати не можна. Ради поласувати хлібом горобці й голуби. Для годування краще використовувати подрібнений черствий хліб. Свіжий хліб на холоді замерзає, і птахи не зможуть з ним нічого зробити. Голубів краще годувати в парку або у дворі, інакше вони витіснять інших птахів. Годівницю потрібно повісити так, щоб дитина добре бачила її з вікна. Якщо щодня в один і той же час залишати корм у годівниці, то птиці злітатимуться до цього часу. Сподіваємось, що цієї зими ви зробите разом з дітьми свою пташину їдальню. Це буде важливою допомогою нашим пернатим друзям. Удачі вам!